Пісні вночі, 8 серпня. Кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від нього. 1 Івана, 5 розділ, 1 вірш. Хто любить Отця, той зобов'язаний любити також Сина, який є точним образом Отця і який у своєму власному тілі виявив нам славний характер Отця. Як Син любив Отця, молився до Отця і відчував, що мусить бути у справах Отця, а в кінці помер, виконуючи Його волю, працю, для якої Отець послав Його, так і ми є натхненні Духом нашого дорогого Відкупителя, нашого Голови. Ми, Його члени, повинні мати таку ж пошану до Отця і до Його волі, яка показана тут. Ізраїльський народ не міг любити Господа всім серцем, душею, силою, бо цю настанову слід розуміти як таку, що носить особистий характер. Схожим чином любити Господа серцем, душею, істотою, силою покликана не церква в цілому, духовний Ізраїль, а кожен зокрема, хто є Господнім і намагається подобатися Йому, служити Йому і класти своє життя в послуху Його волі та в сприянні божественним задумам.